Я просто зараз чомусь згадав, це взагалі капець. Я нікому, мені здається, навіть про це не сильно розповідав. Коротше, ми грали виставу у військовій частині, тобто для військових. Це такий амбар. І там, звісно, немає сцени. Сцена була імпровізована. Поклали килим, на якому ми мали грати. Це вистава «Сон літньої ночі». Ми хвилюємося, бо все, ми вперше тоді грали для військових, це навіть не саме початок війни, там перший рік. Починається вистава, там людина виходить наперед і починає розповідати монолог. Він дивиться в сторону військових, а ми в протилежний бік. І перед нами, в момент, коли ми йдемо назад, чиясь собака якогось військового, вона вибігла на сцену і <laughs> бачить цей килим і починає оцей терти дупою. А ми просто умираємо. Нас просто немає. Ну просто, а ми маємо все серйозно, як би розповідати, ну, типу, співати там і так далі. Військові ржуть. Ми ржом, тобто ми не можемо нормально так. Трясеться все, бо собака, а вона ще довго, сука, це робить. А цей артист, який попереду, взагалі не розуміє, чому сміються люди.
Він, мабуть, стоїть, у нього паніка такий, може, у мене ширинка розтягнута.
Ні, типу, да, може я щось роблю не так. Чи що, ну, типу, ну, думають, ну, військові, да, вони можуть якось, а потім взагалі не розумію, вони все сильніше сміються і сильніше сміються. Да, отака ситуація.
Блін, це смішно, прикольно.